Доброго дня всім. Сьогодні у нас є 15 травня 2023 рік. Перші, <laughs> значить, новини з України від канадійського радіо. Їдучи сьогодні за кермом, радіо розказало, це 680 середні хвилі, про зустріч британського прем'єр-міністра з українським президентом Зеленським. Так вони сказали, що вони великі друзі. І взагалі Британія великий друг для України. Британський прем'єр, він був Зеленський першим, кого той прийняв після того, як став прем'єр-міністром. І зараз також, після коронації короля, він був першим іноземним лідером, якого Сандак прийняв також. А далі. Будуть працювати разом. І Англія дуже буде допомагати Україні, як допомагала до цього і надалі. І вони великі, дуже дружні самі відносини, співпраця разом і в воєнній, і в економічній допомозі. І Росія має цю війну програти, має залишити всі території України, які нелегально, незаконно окуповані. І таким чином так. Повернувшись додому, я включив, звичайно, телевізор і почав шукати там. І я, слухайте мене, я ніколи не був прихильником Зеленського. Я завжди з великим скептицизмом виступав проти нього. Наприклад, у 19-му році для мене це був великий шок, що український народ вибрав цього артиста, чи хто він такий, шоумен, в президенти. Для мене це був дуже великий шок. Але, значить, я послухав його сьогодні промови. Вони відрізняються від тих його промов 19-го року. Я казав тоді, хто мене знає, кажу зараз, що в мене таке враження було, що в нього там в вусі щось стоїть, і суфльор йому каже, і він за ним тільки повторяє. Зараз я вже бачу політика. Звичайно, мова його кострубата, така би, як сказав би, проста, така, я би сказав, якою розмовляють з муканням, звичайно. Але видно, що людина щиро говорить від себе. Як він оцінював ситуацію в Луганську, в окупованих територіях, як він розказував, що Путін його обманув, і він сам обманувся, бо він йому повірив. Мені видавалося це дуже щиро. Від себе він казав так.
Загалом українська мова в нього стала набагато краща, так і англійська в нього стала набагато краще. Тобі ж він підняв цих дві мови, які в нього були на дуже basic, на дуже примітивному рівні. Що би я ще сказав про президента Зеленського? Я думаю, йому потрібно позбутися свого оточення. Позбутися свого оточення. І я вірю в те, що якщо він правильно це все зробить, то, можливо, з часом йому навіть побудують пам'ятники. І він війде в історію як істинно український президент. Ну, це все на сьогодні. До побачення.